Всім привіт! Сьогодні ми в садовому центрі «Клуб рослин» демонструватимемо вам ялину звичайну Інверса. Це повільно ростучий, плакучий сорт ялини, висота якого залежить від висоти прививки або способу підв'язки. Всі пагони звисаючі, зазвичай лідера пагона немає. Хвоя зелена, колюча, на молодих пагонах світло-зелена. Добре росте як на сонці, так і в півтіні. Є досить морозостійкою рослиною. Мінімальна температура для росту складає мінус тридцять чотири градуси. Вимоги до вологи та ґрунту середні. Рекомендується для посадки у малих садах, а також як одиничний елемент на видних місцях. Придбати ялину звичайну Інверса ви завжди можете в інтернет-магазині садівництва «Будяк.нет». Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтесь більше про улюблені рослини. З вами була Альона Квітнева. Па-па!